Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, перемога якась чекає нас, якийсь рух, якісь новини для України. І дивіться, будьте обережні. Дивіться, будьте обережні, це агресивна трошки карта ось ця. Можуть бути сьогодні дуже важкі прильоти. Будьте обережні, коли ви будете в дорозі. Гаразд, у нас сьогодні, здається, неділя, якщо я не помиляюсь, бо я сьогодні зробила декілька розкладів підряд і можу зараз помилитися. Якщо не неділя, то вибачайте. У нас три позиції, це я точно бачу і знаю, що я не кладу більше і не кладу менше, щоб у вас був вибір, щоб ви розвивали свою інтуїцію. Ну що ж, приготувались? На старт, внимание, марш, поїхали. Карта номер 1. Дивіться, у нас, наскільки я пам'ятаю, у нас 2 дні підряд на першу позицію випадали два жезли. Тобто ви не могли ніяк вибрати. Хто вибирає завжди першу позицію, або просто так вийшло, що ви і попередні дві карти 2 дні вибирали, і цього дня теж. Дивіться, ви все ще вагаєтеся. Ви все ще вагаєтесь. І ви, дивіться, як артистично тримаєте, вам вже важко. По цій карті вам вже важко втримати цю ситуацію. І ви все рівно її тримаєте. От мені дуже цікаво, що люди відпишуть по першій позиції. Тут і фінансова сторона. Тобто ви не прийняли попередні дні рішення, не прийняли, не визначились. І тут вже тяжко стає. Не вистачає грошей, не вистачає сил, не вистачає, ну, я не знаю, що ще можна назвати. В мене йде одне слово, але воно трошечки, можливо, ви здогадаєтеся. Розумієте, людина вже тут скоро втомиться. От ви скоро втомитесь. Робіть, визначіться, що ви хочете, куди ви йдете, що ви робите, чітко знайте, куди ви йдете, і насолоджуйтесь процесом. Не просто ціль перед очами мати, а й насолодитися цим процесом. Тому що коли ви до цілі прийдете, ви або захворієте, все. І знаєте, от дуже багато людей от будують, будують хату, не насолоджуються процесом. Там нервотрьопки, я все розумію, але вам повинно це подобатись, навіть ті нервотрьопки, навіть коли не дозавезли вам матеріал, от це може бути і будівництво, до речі, розумієте? І ви вже, коли побудували ту хату, людина може навіть від інфаркту померти. От розумієте, якась така хвороба приходить, як модняцька хвороба була нещодавно у нас. Ось якось так. Тому визначайтеся, не вагайтеся, довіряйте собі і Всесвіту. Що ви випромінюєте Всесвіт, те приходить до вас назад. Карта номер 2.
Ха, тут людина сьогодні, дивіться, сьогодні такий день інтуїції. У вас може бути сьогодні інтуїтивні якісь, ну, скажімо так, прийняття рішень на інтуїтивному рівні. Довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своїм талантам, своїм здібностям сьогодні. Можливо, у когось будуть якісь консультації, наприклад, з астрологами, тарологами, психологами теж. Ось, хтось піде до психолога. Ця карта ще говорить, ви знаєте, про таємну якусь жінку, може йти мова, про якісь таємниці і про коханців. Коханок, коханців. Якщо ця ситуація, наприклад, довіряйте от своєму розуму, своїй інтуїції, своїй мудрості. Ви сьогодні, ну, скажімо так, вам це дуже-дуже добре, ваша інтуїція сьогодні дуже добру пригоду, як би це сказати, стане в пригоді. Ось, по цій карті, звичайно, ідуть коханки і коханці. Тому, якщо ви сьогодні з кимось знайомитеся, будьте трошечки обережнішими, якщо ви не готові бути ну, тою самою загадковою жінкою, але коханка. Це все рівно, ну, навіть якщо він, наприклад, чоловіки, скоріше за все, діляться з коханками своїми планами, своїми якимись такими, знаєте, такими внутрішніми мріями, дитячими мріями, ніж своєю дружиною. Оце помилка чоловіків. Розумієте, дуже часто так, що жінки не сприймають чоловіків. Ось ця жінка, вона розуміє чоловіка, вона сприймає чоловіка, вона його вислухає. Тому не просто ви повинні бути жінкою. Можливо, сьогодні у вас такий день, коли ваш чоловік потребує від вас мудрості жіночої, такої природньої, такої звичайної мудрості від вас, що ви його зрозумієте, ви його приголубите, ви йому допоможете, ви його вислухаєте, розумієте, якось так. Ось якось так. Карта номер 3. Внутрішній процес пішов. Дивіться, якщо ви сьогодні спостерігаєте, що щось не те коїться, якесь протистояння, якісь конфлікти, якісь змагання хтось влаштував, це все відображається Від вашого внутрішнього стану. Я завжди так кажу, те, що ви випромінюєте, те ви притягуєте назад. Якщо у вас сьогодні конфлікт з сусідом, наприклад, з колегою по роботі, з чоловіком, значить, у вас не все в порядку. Можливо, ви вагаєтеся, можливо, ви не впевнені в собі. Тому залиште ці всі зараз розборки, ці конфлікти, це все, і займіться поки що собою. Розберіться, де ви самі собі не довіряєте. Чому у вас іде роздрай зсередини? Чому у вас думки одні, робите інше, а душа хоче в рай та гріхи не пускають? Ось якось так. Тому розберіться з цим. Це дуже-дуже важливо. Тоді побачите, як зміниться ситуація навколо вас. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре!